Учні одного з ліцеїв Кам'янського зібрали рекордну кількість каштанів для З С У, каже волонтерка Олена. Це понад чотириста кілограмів. Плодів виготовлятимуть мазі для лікування військових. Заступниця директора ліцею Ольга розповідає, найактивнішими були близнюки-першокласники Данило та Микита.
Ну, если вместе, мы много несем. Целый пакет.
Хлопці збирали каштани щодня. За сім днів вийшло більше п'яти кілограмів, розповідає мати близнюків Марина. Каже, сини шукали плоди дорогою до школи. Додає, самі вирішили долучитися до допомоги.
Поки йдемо до школи, в них в карманах каштани. Це допомога нашим військовим, і вони з великою радістю це робили, тому що вони розуміють, як це зараз важливо.
Підтримала ініціативу «Каштани для З С У» і восьмикласниця Ярослава. До акції долучила друзів. Її батько – військовослужбовець з перших днів повномасштабної війни. Тому, каже дівчина, розуміє, як важливо допомагати бійцям.
Я назбирала десь два пакети, ну, досить великі. Я дуже сподіваюся, що хоча б один військовий е, вилікується завдяки цим каштанам.
Заступниця директора ліцею Ольга розповідає, заклад не вперше залучає учнів до волонтерства. Раніше діти плели сітки та влаштовували благодійну ярмарку.
Діти із задоволенням долучилися до цієї акції, коли я їх запропонувала, абсолютно усіма класами. Цілий тиждень ми збирали коробками, пакетами, відрами, хто чим міг.
Каштани передадуть до Кам'янського дитячого екологічного центру. Звідти, розповідає представниця закладу Олена, їх відправлять волонтерам в Луцьку. За два тижні мешканці Кам'янського зібрали понад тонну плодів.
Приємно, що до даної акції долучилися всі жителі міста, від найменших до найстарших. Дитячі садочки навіть привозили нам каштани з дітками.
У Луцьку каштани викупить фармацевтична компанія. З них виготовлятимуть мазі від варикозу для військових, каже Олена. Отримані від продажу кошти також підуть на потреби З С У. Мирослава Заблуда, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.